Добрий день! Як ви всі знаєте, в нас тут в США намічається одна подія на наступному тижні, на яку всі чекають, а саме вибори президента. Тому в цьому відео ми поговоримо про президентів і про державний борг США, і як він зростав при різних президентах, як демократах, так і республіканцях. Так що налаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Державний борг США – це один із найгарячіших економічних показників, який впливає на фінансову стабільність країни, інфляцію і навіть міжнародну політику. В цьому відео ми розглянемо, які президенти, республіканці чи демократи, більше генерували державного боргу США і найголовніше, як це впливає на вас і як захиститися від негативних наслідків. Але спершу давайте поговоримо про те, що таке державний борг США, з чого він складається. Перше. Державний борг США – це загальна сума грошей, які уряд позичив для фінансування своїх витрат і виплат, а також дефіциту бюджету. Він складається з двох основних частин – внутрішнього боргу, зобов'язання перед американськими кредиторами, та зовнішнього боргу, борг перед іноземними кредиторами. Які причини росту державного боргу США? Причини росту боргу є надмірні витрати на оборону, соціальні програми, кризові витрати та стимулювання економіки в умовах рецесії. Борг США зростав у різні періоди, особливо в часи великих криз. Станом на зараз, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, державний борг США перевищує тридцять три трильйони. Це понад сто двадцять п'ять відсотків В В П країни, що є рекордом для США та викликає серйозні побоювання щодо його впливу на економічну стабільність країни. Окей, тепер давайте подивимося на державний борг США при різних президентах США. Почнемо з президента Рональда Рейгана. Рональд Рейган впровадив те, що називається Reaganomics, рейганоміку, економічну полі-, політику, яка включала зниження податків, збільшення оборонних витрат та дерегуляцію економіки. При Рейгані державний борг зріс з одного трильйону до двох і дев'ять трильйонів, що стало результатом великих витрат на оборону під час холодної війни та зниження податків. У цей період з'явилися корпорації, як от Microsoft, що розпочали технологічний бум, змінивши економіку США. Далі Білл Клінтон. Клінтон проводив політику скорочення бюджетного дефіциту.
До двохтисячного року в США навіть був бюджетний профіцит. Державний борг зріс із чотирьох і чотирьох трильйонів до п'яти і шести трильйонів. Хоча цей приріст відносно В В П борг знизився, що є рідкісним випадком в історії США. Період дев'яностих в США відомий розвитком інтернет-компаній, таких як Amazon. Наприклад, Amazon заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І це значно посприяло росту економіки. Йдемо далі. Джордж Буш молодший. Після подій nine eleven розпочалася війна в Афганістані та Іраку, що значно збільшило витрати на оборону. За період президентства Буша молодшого державний борг виріс із п'яти і шести трильйонів до десяти і шести трильйонів, значною мірою через військові витрати та велику рецесію дві тисячі восьмого року. Криза дві тисячі восьмого року – це банківська криза, яка призвела до банкрутства великих установ, таких як, наприклад, Lehman Brothers. Цей період породив необхідність урядових стимулів і вплинув на подальше зростання боргу. Наступний президент – це Барак Обама. Обама запровадив великі стимули для виходу з рецесії. Програма American Recovery and Reinvestment Act виділила вісімсот тридцять один мільярд доларів на стимулювання економіки. За часи Обами борг зріс із десяти і шести трильйонів до майже двадцяти трильйонів, подвоївшись за його президентство через витрати на охорону здоров'я, соціальні програми та стабілізацію економіки після кризи. Розвиток технологічного сектору в цей період значно а, зріс. Такі компанії, як Apple та Facebook, стали провідними в мировій цифровій економіці. Президент Трамп. Перше, про що треба сказати, це про податкову реформу, яку провів Трамп. Трамп провів значне скорочення податків, ухваливши Tax Cuts and Jobs Act у дві тисячі сімнадцятому році. Це знизило податки для корпорацій з тридцяти п'яти відсотків до двадцяти одного відсотка, що тимчасово збільшило доходи корпорацій, але значно скоротило надходження до бюджету. Державний борг при Трампі зріс з двадцяти трильйонів до двадцяти семи і восьми трильйонів. І це особливо в останній рік його президентства, коли почалася пандемія ковід. Стимулювання економіки та програми підтримки бізнесу і громадян, наприклад, CARES Act на два і два трильйони, привели до різкого зростання боргу. Технологічні гіганти, такі компанії як Amazon, Google, Microsoft, вони процвітали в умовах зростання боргу, тому що вони отримували значні доходи на фоні зростання попиту на онлайн-послуги та товари під час пандемії. І нарешті державний борг при президенті Джо Байдені. Байден продовжив політику стимулювання, підписавши American Rescue Plan на один і дев'ять трильйон доларів у дві тисячі двадцять першому році, а також ухвалив Infrastructure Investment and Jobs Act на один і два трильйону для розвитку інфраструктури.
Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік державний борг США досяг тридцять три трильйона доларів. За Байдена борг зростав швидкими темпами, що спричинено витратами на відновлення після пандемії, програмами інфраструктури та соціальними ініціативами. Загалом під час президентства Байдена державний борг продовжив стрімке зростання, і це було зумовлено соціальною підтримкою, такою як виплати населенню, розширені податкові кредити на дітей, федеральні виплати з безробіття та допомога бізнесу. Інша складова росту боргу за президента Байдена – це програма розвитку інфраструктури. Отже, ми розглянули трьох республіканських президентів і трьох демократичних президентів, і за кожного з них державний борг зростав. Це означає, що незалежно від того, кого Америка обере наступним президентом, борг Сполучених Штатів, на жаль, продовжуватиме зростати. Тому давайте поговоримо про те, як державний борг впливає на кожного з нас. Перше. З рівнем державного боргу, що постійно зростає, уряду доведеться значно підвищувати податки, щоб усунути фінансові дисбаланси, особливо з огляду на зростання програм соціального забезпечення, таких як соціальне страхування та Medicare. Це дуже погана новина, тому що це означає не тільки податки на дохід, але й на заощадження. Наприклад, у вас є мільйон доларів у вашому чотириста першому К плані, але вам потрібно буде платити, наприклад, не двадцять відсотків, а сорок відсотків. І це означає, що під, післяподатковий капітал у вас буде не вісімсот тисяч, як ви думали, а тепер буде шістсот тисяч, наприклад. Друге. Коли держава друкує більше грошей для фінансування боргу, це сприяє інфляції. І це знижує купівельну спроможність кожного американця. Третє. Великий державний борг робить США більш залежними від іноземних кредиторів, таких, наприклад, як Китай або Японія. Це вже питання національної безпеки. У вас тепер може виникати питання. Окей, Дмитро, я все зрозумів. Державний борг буде зростати і податки також будуть зростати. Але скажи мені, як захистити себе від потенційних високих податків у майбутньому? І от для цього вам потрібні знання. Наприклад, ви можете вкладати в безподаткові інвестиційні інструменти або використовувати інші методи. І тут я хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію та все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України. В них є все для легкої адаптації у фінансовій сфері.
Переходьте за посиланням в описі. Також в описі є посилання на безкоштовну тридцятихвилинну консультацію. Якщо у вас є особисті фінансові питання, або якщо ви хочете заробляти у фінансовій сфері, ви можете записатися на консультацію. Також, якщо ви запишетеся на курс зараз за промокодом Дмитро, ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків до Дня всіх душ, до Дня Хеллоуін. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо у вас є запитання. І зустрінемося в наступних відео.